Усім добрий ранок. Welcome в новий влог. Починаємо, як завжди, зранку і зі сніданку. Сьогодні у мене тости з арахісовою пастою і з бананом. Давно вже не їла такого, тому ось вони. І кава, і я починаю свій день. Я вже поснідала, і в мене на сьогодні є цілий список справ, які я планую сьогодні зробити. Я насправді не завжди записую перелік того, що маю зробити, але коли є певні пункти, які хотілося б зробити, я волію їх записати. По-перше, це прочищає голову, звільняє від думок про те, що треба, треба, треба. А по-друге, звільняє день від хаосу, коли в тебе справді заплановані певні пункти, які ти плануєш зробити, то коли вони записані, ти чітко <laughs> знаєш, що тобі треба зробити, і ти не витрачаєш час на те, щоб продумати. Словом, сьогодні у нас неділя, і, по-перше, я мала о 9:30 прокинутися, я прокинулася о 10:00. А далі я мала змонтувати влог, це я зробила. Зараз я поставлю відміточки. Також я мала виставити влог, це я зроблю пізніше. А потім я хочу теж прописати сценарій до відео і продумати режисуру. Тренування, цим я піду займатися прямо зараз. А далі я все ж таки хочу продумати, який би я зробила курс. Можливо, в мене в планах це буде по зйомці. Помити волосся і плюс обов'язково сьогодні зробити маску, це я зроблю вже ввечері. Далі я хочу почитати книжку, звичайно ж. Далі я хочу зробити запіканку на сніданок, на ранок і хочу зробити бісквіт. Ось такі в мене плани на сьогодні. Зараз я відмічу, що я аж змонтувала влог з цього списку і піду робити тренування. Ну, нарешті вже і я з'явилась в кадрі за цей влог, я вже підготувалась до тренування. Ось там у мене гантелька, поки що в такому вигляді, потім я додам ще бліни. І починаю тренування, поки що холодно, <laughs> але в процесі тренування я точно зігріюсь. От так от. Ой, ну що, я позаймалась, дуже добре позаймалась. Я трошки починаю збільшувати кількість повторень в одному підході, зокрема в останньому. Я повторюю по 15 разів одну вправу, два рази, а в третьому вже до того, як поки не можу. І класно, ножки тремтять, це мені дуже подобається. І, звичайно ж, закінчую своє тренування вакуумом. Раніше я якось думала, що вакуум якась така дурня, але зараз багато інформації зустрічаю і розумію на собі, що він дійсно працює над класним пресом. От, так що тренування зроблене. Зараз, я думаю, напевно, я піду на кухню, спечу бісквіт, зроблю ці всякі штуки кухонні, а потім засяду за сценарій, за такі робочі моменти.
Так, я вже на кухні, зараз буду готувати бісквіт. По-перше, я нарізала яблучок. Люблю, коли воно з яблучками. Я вже про це, по-моєму, говорила. З яблуками, по-моєму, називається шарлотка, але я це все одно називаю бісквіт. У мене, по-перше, вага мій помічник, я люблю важити, мені так значно легше. Я буду робити на 3 яйця, борошно і, в принципі, все. <laughs> Принесла лампу, щоб мені тут було затишно. Взагалі я хотіла знімати рілс, але потім передумала, щось мені лінь. Тому просто готую бісквіт. Що, я зробила найважливішу частину, взбила яйця з цукром, їх треба збивати дуже довго, і тепер просіюю борошно і буду додавати яблука, і нарешті буду пекти. Ну, загалом, з моїх кулінарних здібностей з приводу випікання, <laughs> це найкраще, що в мене виходить. Тому що я не люблю працювати з тістом, насправді я ніколи не пекла пирогів і всякого такого. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось в мене сьогодні ваги хочуть збитися в процесі <laughs> відважування. Так. І ось далі я ось так от. Зараз мене пекарі можуть покритикувати, можливо, щось не так роблю, <laughs> але показую, як роблю саме я. Ось так ніжно вмішую борошно в цю масу, щоб вона не опустилася. От такий от у мене процес медитативний. І фінальний штрих. Висипаємо яблука і перемішуємо. І все, моя маса для бісквіту готова, але щось її реально забагато вийшло. Сподіваюся, що вона не втече за борти. Все, відправляю в духовку. Так, і наступним пунктом на сьогодні це запіканка на завтра на сніданок. Я вже тут все приготувала і викидаю її в форму, ось таку одноразову. Якраз вона по розміру мені підходить, <laughs> і не треба буде потім мити. Так що у мене майже всі мої кулінарні справи на сьогодні завершені. Вечерю у мене сьогодні <laughs> готує чоловік, тому я вже вільна. От. Так що бісквіт печеться, запіканка зараз відправиться теж в духовку. І можна буде йти відпочивати трошечки. Бісквіт вже готовий, ось так він виглядає. Трошечки перепікся, на мою думку, ззовні, але всередині пропечений. Я собі заварила м'ятно-лимонний чай і зараз йду смакувати цю красоту.
А каву, до речі, я сьогодні пила лише один раз і вирішила не робити вдруге каву. Мені хочеться чаю. Ну що, привіт наступному дні. Я вчора закінчила знімати, по-моєму, на запіканці, а потім мені просто перехотілося знімати. По-перше, вже темно в будинку, і не хотілося світло виставляти, і таскати за собою лампу за кожен крок, який я хочу зняти. По-друге, не знаю, щось в мене творчий потенціал зараз трошки на нулі. Я вчора зі свого списку зробила все, крім своїх творчих планів. Крім того, щоб прописати сценарій, продумати відео, крім того, щоб продумати якісь моменти по розвитку своєму в цьому напрямку. От все, мене просто переклинило, і я не можу нічого робити. От такий от приклад, не знаю чого. <laughs> Коротше, просто от не хочу, от коли доходить діло до якихось творчих планів, я просто не хочу нічого робити. І я вирішила себе не силувати, я подумала, що все ж таки те натхнення має все ж прийти, тому краще це робити з натхненням, аніж через силу. Такі в мене думки. Так. Сьогодні по робочих моментах. Додому я планую повернутися пізно, тому що ще і по робочих, і по особистих моментах. Коротше, я не знаю. Ладно, буду їхати. Так, вже наступний день. Я зараз їду по справах, опять же. Зараз 9:19. Як завжди, коли я хочу щось познімати, переді мною якась ось така машина. І бляха, я не розраховувала, що будуть такі затори. До 9 вже всі мали би бути на роботі. І я мала би проїхати швиденько, але ні. Чорт, це мене дуже злить. Так, у нас якийсь влог з машини виходить цього разу. Я тут трошки оббігала місто по справах. Я зараз дуже багато часу проводжу в машині. У мене тут, коротше, по-перше, є термокружечка з кавою. Друге, у мене є на випадок, якщо мені хочеться щось погризти, соломка. По-третє, я собі купила зараз ось такі штучки в АТБ і зараз хочу поїсти. Коротше, бачите, вайб їжі в машині.
Він крутий. Так. А враховуючи те, що каву я робила прямо зранку, вона доволі непогано зігрілась, бо вже обід. Ну як, вона тепленька така. Ой, так що такі справи сьогодні, погода взагалі не льотна, а мені тут треба трошки ганяти по місту. По справах. От, так. Що у мене в планах? В планах сьогодні ще ввечері тренування і в планах читати книжку. Треба було з собою взяти, поки я тут чекаю, в мене є проміжки, могла би почитати. Коротше, такі справи.
Так, ну що, я вже вдома і зараз до приготування вечері я хочу сісти, почитати книжку. Я не пам'ятаю, що я вам вже останнє розповідала, але ось цю «Залізне полум'я» я дочитала тут аж 890 сторінок, тут десь 790, здається, тобто 100 сторінок менше, але ну це прям величезний вклад в багаж мого читання. І насправді я з собою задоволена, я її прочитала десь за 1,5 тижні цю книжку. І зараз читаю ось цю, ось тут у мене вже, бачите, ось стільки загалом. А враховуючи те, що це фентезі, рахується, але там повно <laughs> людських стосунків. Я просто дуже люблю, коли розкриваються людські почуття, <laughs> людські стосунки. Я прям закохалась в ці книжки, тому класні.
Ну що, я тут читаю, а тут ця от красавиця влізла на мене. Я загалом не люблю, коли на мені отак от сидять коти, <laughs> тому що я хочу, щоб я могла поворушитися, пошевелитися, а тут как би все, поза зайнята, і так от і сиди. І вона не собака, щоб їй показати, де їй лягти, і щоб вона там лягла. Вона собі захотіла тут, і все. <laughs>
Так, ми вже повечеряли. Я вам не показала, що ми вечеряли, але було просто і смачно. Була гречка і курка запечена, але вона в мене на диво смачно запеклась, бо останнім часом щось мені не подобається, як в мене запікається курка. І я зараз роблю собі чайок м'ятно-лимонний. А зараз, поки він трошечки остине, я якраз встигну сходити в душик. І я буду пити чайок і читати книжку. У мене тут лимончик, я додаю цукор. Ось так його переминаю із цукром. Щоб лимончик дав свій сік. І додаю чай м'ятний. У мене звичайний карпатський, це з м'ятного чаю, той, який я завжди купую, хоча я не пробувала, можливо, треба спробувати якихось інших, можливо, там буде більш насичений смак.
Ось, і чайок, книжечка, торшерчики. І це буде ідеальне завершення дня, хоча я ще потім подивлюсь щось, можливо, якісь кілька серій серіалів. Нічого нового, передивлюсь старе, <laughs> тому що всі нові я вже подивилася. Так, мене щось в око попало. От. Не пам'ятаю, що я вам казала. Зробила тренування і прийшла. Добре так потренувалась. Все, чайочок готовий, тепер він остигає, і я йду в душик. Так, привітики, наступний день. Я сьогодні вирішила вдягнути ось цю свою старішу куртку, давно вже її не вдягала, трошечки змінити образ. <laughs> Вона шкіряна, ну, типу екошкіра. І я її, вона така, знаєте, і на <laughs> холодну осінь, і на теплу зиму. Точніше, і на холодну весну, і на теплу зиму. Все, я збираюся, вдягаюся і виходжу, їду по справах.
Так, все, я буду виїжджати, знову беру з собою каву. Мені подобається, коли моя машина такий своєрідний дім, коли можна і поїсти, і попити, і погрітись. Незважаючи на те, що я тут прибирала і чистила килимки, не все одно брудні, тому що що? Тому що осінь.
Так, все, я вже виїхала, дофарбувала в машині губи, тому що я вдома нафарбувала все, крім губ. І їду. Мені сьогодні дуже треба, так, якось гарненько поставити, мені сьогодні дуже треба не забути і подзвонити на шиномонтаж, записати місце на заміну зимової гуми, тому що вже на хвилиночку 6 листопада, а цей тиждень ще теоретично відносно теплий, але на наступному вже, в принципі, мінусова температура, невеликий мінус передбачається вночі, і їздити на літній гумі небезпечно. І розраховувати на те, що може не випасти сніг, це трошки <laughs> нерозумно. А він вже, я думаю, що може випасти, тому що вже друга буде середина, майже друга третина листопада. Ось, тому дуже треба. Я відтягувала, типу, бо ще було тепло, ще не було потреби замінювати, тому мені дуже треба сьогодні цей пункт зробити. Що вам ще розповісти? Купа в мене справ. Я лягаю спати десь о першій, прокидаюся вранці, але теоретично свої 7 годин я сплю, тому, в принципі, норм. <clears throat> Оце тільки що помітила, от зараз виїхала на
Дорогу і бачу, що от вже став ось той такий сірий листопад. Вже реально от все листя по бокам, по деревах поопадало, і вже ось ця сірина з'явилася, почалася. Тому ось так. Але вже насправді скоро вже в декого вже Jingle Bells, але в мене трошечки пізніше він почнеться, і вже ми будемо в такому передсвятковому стані. Це теж трошки загладжує ось ці такі <laughs> осінні хандрові моменти. Тому, коротше, від одного чогось гарного до іншого чогось гарного. Поки я милувалася гарним жовтим листям золотим, золотою осінню, тепер буду вже налаштовуватись на різдвяний влог. Так що ось так от я далі їду, не знаю, що в мене буде сьогодні цікавого, чи не буде нічого цікавого, але влог знімаю.
Так, я тут зараз сиджу в машині на парковці, мені треба зробити декілька дзвінків. І хотіла вам сказати, запитати, нагадати, порадити, закривайте ось тут дверки, бо я не завжди закриваю, але от в мене такий рефлекс, коли я бачу когось ось там такого, скажімо так, не зовсім адекватного, хоп, на кнопочку натисла і закрила дверки, тому що що? Тому що ходять різні неадеквати, підходять до машин, там, ну, якби, можливо, адеквати, можливо, неадеквати, з трошки з синцями під очима. Мені не дуже подобається такий контингент людей, тому я захистилася і закрила дверцята. І загалом рекомендую закривати дверцята зсередини, тому що навіть якщо ви сидите на парковці, хтось зайде, відкриє дверці, забере сумку, яка зазвичай, якщо ви одна, стоїть ось тут, мені здається, що в кожного так. От, тому рекомендація закривати дверцята.
Так, ну я вже вдома. Вадимчик приготував вечерю, і ми зараз сідаємо вечеряти. Тут гречечка, відбивні і капуста квашена. Зимою must have <laughs> капуста квашена. Все смачного.